Ветеран російсько-української війни Олександр Толоченко розпочав службу в Збройних силах України в січні 2023 року. Стояв воїн на захисті Бахмутського району. Того ж року під час виконання бойового завдання Олександр отримав тяжке поранення і втратив обидві нижні кінцівки.
Під час ворожих позицій потрібно було завести трьох людей на позицію і попали на протипіхотну міну, яка залишила відразу мене без лівої ноги, відірвало, і праву вже ампутували в лікарні.
Боєць Сергій Літовченко родом із Лисичанська. Згодом він оселився в Борисполі та на початку повномасштабного вторгнення пішов обороняти малу батьківщину. Ніс службу захисник на Авдіївському та Бахмутському напрямках та під час боїв під Горлівкою отримав поранення, після якого в стрій повернутись не зміг.
Ми виходили на мінування, нас побачила птічка і друг отримав контузію, а мені перебило ноги. Ну, і ампутували.
Олександр Толоченко, Сергій Літовченко та ще 20 ветеранів російсько-української війни 30 червня на стадіоні «Колос» у Борисполі взяли участь в змаганнях «Битва відважних». Тренажер «Гребля», вправи на витривалість з канатами, кидання медболу на дальність, жим лежачи на швидкість та армреслінг. Такі етапи чекали на ветеранів. Отож, після офіційної частини учасники поділились на три команди – «Дуби», «Титани» та «Піхота». І під наглядом наставників спортивно-патріотичного клубу «Ратоборець» приступили до вправ, говорить тренер Євгеній Скаржинівський.
Це є адаптивні, тобто адаптація до якогось із інструмент, який допомагає максимально приблизити всі можливості під кожного атлета. Навіть якщо в тебе немає одної руки, ти можеш на греблі працювати з одною рукою, з одною ручкою. Якщо в тебе немає якоїсь, наприклад, кінцівки, да, ти не можеш жати жим лежачи, ти його давиш, як молодий чоловік, одною рукою викидуєш гірю. Тобто ми максимально так все підлаштували, щоб всі учасники прийняли участь і показали гарні результати.
Взяли ж участь у змаганнях ветерани з Борисполя та команда осіб з інвалідністю внаслідок війни «Титанові» з благодійної організації «Благодійний фонд Центр складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки».
Я взагалі після поранення активно займаюся спортом. Я займаюся силовим спортом, займаюся жимом лежа, гирею. Я займався в Сильній України. І, ну, запропонували сюди приїхати на цей захід, вирішив приїхати.
Я вважаю те, що, скажімо так, після складних поранень ми повертаємося в соціум. І всі ми повинні триматися разом. А це якраз, а де краще, скажімо так, бути з побратимами, як не на змаганнях.
Отож, поки учасники відчайдушно боролись за звання переможця змагань «Битва відважних», організатори проводили збір на авто для військовослужбовців ЗСУ. Влаштувала ж захід громадська організація «Серця відважних».
Ця організація виникла з такою ідеєю, що підтримувати військовослужбовців, ветеранів, осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також їхні сім'ї і члени сімей загиблих захисників і захисниць України.
Ця підтримка є різносторонньою, тобто це і якась там благодійна допомога в формі пакунків продуктових, потім це і соціальна адаптація, і реабілітація військових, і якісь там різні відпочинкові заходи, такі розслабляючі більш, і психологічна підтримка військових також.
Основною ж метою проведення змагань є комунікація між ветеранами та їхня адаптація в соціумі, говорить голова громадської організації «Серця відважних» Павло Коваленко.
На кількість разів.
Звернулись до мене військовослужбовці з потребою, говорять: "Братику, треба проводити захід для витягування наших хлопців, тому що наші хлопці, ну, вони повертаються з війни, в них є депресії, в них є багато проблем соціальних, і їм треба давати
Теж одна хвилина. Є питання? Головний на цій локації Вадим Вікторович Калошин. Він відповідає за чіткість виконання всіх цих жимів брусів.
бажання жити далі".
Так.
І от якраз ці змагання, от самі збори їх побратимів, це і є і донесення до них, що вони не самі, що ми їх тут чекаємо, що ми їм допоможемо, що поранення – це є просто етап, етап, який потрібно пройти, і ми допоможемо, ми всі гуртом допоможемо їм пройти його достойно.
Потім у нас буде гребля з канатом. Якщо можна, будь ласка, поближче, щоб всі бачили.
Отож, після 2 годин активних змагань організатори вже готові назвати імена найкращих. Вибороли першість і отримали золотий кубок учасники команди «Дуби».
Вони захищали Україну, допоки не отримали тяжкі поранення. Проте вони вистояли і зараз із легкістю та усмішкою на обличчі доводять усьому світові свою силу, незламність та непереможність. Анастасія Усик, Павло Челомбітко. Новини ТРС Бориспіль.